Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ворог з вечора атакував Україну ударними дронами. Цього разу під масштабною атакою російських безпілотників була Полтава. Агресор гатив по цивільних об'єктах у промислових зонах Полтавської громади. Частину ворожих цілей збили сили ППО. Внаслідок влучання падіння уламків є пошкодження у 6 різних локаціях. Зокрема, понівечені складські приміщення, адмінбудівлі і трансформатор одного з підприємств. Спалахнули пожежі. Про це повідомив керівник Полтавської ОВА Володимир Когут. На щастя, люди не постраждали. В деяких районах міста зникла електрика. У Генштабі заявили, що російські загарбники скоїли черговий воєнний злочин, застосувавши безпілотники типу «Шахед». Російський агресор цинічно продовжує брехати про свої устрімлення до миру, умисно нападаючи на цивільні об'єкти, піддаючи небезпеці мирні населення. Одна людина постраждала внаслідок нічної атаки на Одещину. Про це повідомляють у ДСНС. Рятувальникам разом з нацгвардійцями довелося гасити пожежі, горіли гаражі та господарські споруди, пошкоджені приватні житлові будинки. На місці всю ніч працювали і психологи. Вони надавали допомогу місцевим мешканцям. А якою зараз є ситуація на фронті, нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Героям слава, Оксано, вітаю. Отже, триває 1129-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України, і загалом протягом минулої доби зафіксовано 209 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 6 разів намагався просунутися у бік Вовчанська і Фиголівки. На Куп'янському напрямку було 26 атак у районах Степової, Новоселівки, Загризового, Петропавлівки, Піщаного, Нової Кругляківки і Богуславки. На Лиманському 32 у районах населених пунктів Надія, Колодязі, Мирне, Ямполівка і у бік Новосергіївки, Нового, Ольгівки, Дронівки і Григорівки. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 3 атаки противника поблизу Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському 4 поблизу Часового Яру і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 24 атаки у районах Кримського, Озерянівки, Курдюмівки, Торецька і в напрямках Диліївки, Леонідівки і Щербинівки. На Покровському 68 штурмових дій агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Водяне Друге, Єлизаветівка, Лисівка, Сухий Яр, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Малинівка і Новоолександрівка. На Новопавлівському напрямку напередодні було 14 атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Скудне, Дніпроенергія і Бурлацьке. На Гуляйпільському 9 атак у районах Привільного, Новосілок і Вільного поля. На Оріхівському напрямку окупаційні війська 4 рази штурмували позиції Сил оборони у бік населених пунктів Щербаки, Лобкове і Кам'янське.
Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. І минулої доби ворог завдав там 22 авіаудари, скинувши при цьому 25 керованих авіаційних бомб. 382 рази обстріляв наші позиції, 26 із них із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 18 штурмових дій загарбників. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 98 авіаударів, скинувши 157 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6430 обстрілів, зокрема 222 із реактивних систем залпового вогню, і запустив 2911 дронів «Камікадзе». Оксано.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 27 районів зосередження особового складу, 8 артилерійських систем, 4 засоби протиповітряної оборони і 2 пункти управління БПЛА противника. Загалом втрати російських загарбників склали 1860 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 17 танків, 61 бойову броньовану машину, 122 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 144 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня і 210 автомобілів окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні, Оксана.
Героям слава, дякую вам. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян, який розповів про перебіг бойових дій. Тиск на Росію та гарантії безпеки для України важливі для досягнення миру. Про це президент Володимир Зеленський заявив на саміті коаліції рішучих в Парижі. Важливо, щоб була об'єднана позиція на європейському континенті, що ніхто не даруватиме ні Путіну, ні Росії української землі. Країна-агресорка порушила міжнародне право і за це повинна відповісти, додав український лідер. І зазначив, європейські країни одностайні, не можна визнавати окуповані території російськими і дедалі більше країн готові надавати Україні гарантії безпеки і відправляти свій контингент. Та Зеленський закликав підтримувати українців, адже якщо Київ буде слабким під час переговорів, Путін погрожуватиме і максимально робитиме все, щоб Україна втратила свою суверенність. Президент Зеленський запевнив, що готовий до будь-якого формату переговорів.
Я ніколи не боявся. Просто Путін хоче війни. Що може людина, яка хоче війни, сказати на перемовинах про мир? Я не та людина, яка буде сидіти і мовчати. Або ковтати всі ці свої його наративи. Мене не цікавить його бали в Криму, його червона ікра тощо. Я не знаю, може, він когось там в світі ще здивує, але для мене це вони динозаври. Розумієте? Вони хочуть просто нас з'їсти, а нам треба захищатись і відстоювати свої права.
Нині не час скасовувати санкції проти Росії, заявив президент Франції Еммануель Макрон за підсумками засідання коаліції рішучих в Парижі. Чітко пояснив, не може бути скасування санкцій до встановлення миру. З цим погодилися і інші учасники коаліції рішучих. Домовилися зберегти економічний тиск на тіньовий флот Росії, а також на деякі промислові потужності країни-агресорки. Британія докладе зусиль, щоб Україна під час подальших переговорів почувалася якомога сильнішою, заявив британський прем'єр Кір Стармер. Тож погодилися посилити військовий і економічний тиск на Кремль.
Посилення економічного тиску на Росію, прискорення ухвалення нових, більш жорстких санкцій, які впливатимуть на енергетичні прибутки Росії. І це має бути спільна робота, щоб цей тиск став відчутним. Ми також обговорили, як ми можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли будуть домовленості, і яких можемо докласти зусиль щодо переговорів про справедливий та міцний мир.
Санкції – один із небагатьох реальних інструментів, які є у світу, щоб схилити Росію до серйозних переговорів, заявив президент Володимир Зеленський. Додав, скасування санкцій з Росії нині стало б катастрофою для дипломатії. Якщо країна-агресорка порушить угоду, процес повернення санкцій буде неймовірно повільним і складним. І до того часу багато хто просто перестане вірити, що санкції справді працюють. Росія занадто часто порушує свої обіцянки. Санкції мають діяти доти, доки триватиме агресія та окупація. Президент Зеленський зазначив, нещодавно і справді звучали сигнали щодо можливого послаблення санкцій. Та європейські партнери запевнили, що навіть не розглядають це питання.
Щодо санкцій і щодо можливого зняття тощо, дуже небезпечні сигнали. Сьогодні всі підтвердили, що ніхто з партнерів, принаймні присутніх, не збирається знімати санкції, а навпаки наголошуємо на продовженні і нових пакетах.
Адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа заявила, що відновила фінансування Радіо Свобода та агентства з глобальних медіа, яке, зокрема, курує «Голос Америки». Про це повідомило видання ГІЛ. Компанії позивалися до суду після того, як Білий дім вирішив їх закрити. Суд рішення тимчасово заблокував. Сьогодні мало відбутися слухання по суті. Тепер американський Мін'юст стверджує, що судова заборона втратила сенс, бо фінансування відновлене. Водночас гроші на рахунки поки не надійшли. Позивачі кажуть, що відкличуть клопотання, щойно влада виконає зобов'язання. Якщо ж сторони не досягнуть угоди, суд проведе слухання в понеділок по обіді. Уряд Норвегії подарував Харківській міській лікарні гібридну сонячну електростанцію, яка забезпечить безперебійну роботу медзакладу навіть під час блекаутів. Це критично важливо для кардіологічного відділення та реанімації, кажуть лікарі. У медзакладі щороку надають допомогу 11 тисячам пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Харківський міський голова Ігор Терехов подякував норвезькому уряду за допомогу. За його словами, обладнання допоможе щороку заощаджувати майже 1,5 мільйона гривень.
Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Єйде і міністр праці та соціальної інклюзії Норвегії Тоньє Брена заявили, що програма підтримки передбачає встановлення сонячних електростанцій у 8 лікарнях і 5 школах Харкова.
Норвегія всебічно підтримує Україну. Лише цього року допомога уряду Норвегії Україні сягнула 8 мільярдів доларів. Це підтримка військових, допомога з ППО, в озброєнні і розробці сучасних технологій. Але ми надаємо надзвичайну підтримку і цивільному сектору.
Я впевнений, що ваша підтримка дасть можливість нам енергетично вистояти. А що стосується, знаєте, такого бойового духу, який є у харків'ян, ви бачили, що він є і він буде, і ми обов'язково досягнемо разом справедливого, довгоочікуваного і, головне, тривалого миру.
А далі в ефірі історія про спецпризначенця Державної прикордонної служби Володимира Мазурака. Стати військовим для захисника була мрією дитинства. Спершу військовий ліцей, потім Одеська військова академія. Отримавши офіцерські погони, він потрапив до бойового прикордонного підрозділу. Бої на околицях Вовчанська, Авдіївка, Красногорівка, низка штурмових та контрштурмових операцій. Але торік Володимир зазнав численних поранень, зокрема високу ампутацію лівої нижньої кінцівки. Боєць готовий продовжувати захищати країну, але потребує нашої з вами підтримки. Аби встати з крісла колісного, йому потрібно встановити колінний біонічний протез. А ще попереду тривала реабілітація. Зараз на ваших екранах з'явиться QR-код та номер картки. Будь-який донат наблизить Володимира до змоги повернутися у стрій до побратимів. Тож не будьте байдужими.
Все супер. Зараз проходжу реабілітацію, починаю тренуватись, стояти спочатку на правій нозі на милицях, потім з часом почну ходити на милицях. Результат дуже сильний. Лікарі, фізичні терапевти дуже сильно стараються, роблять все для того, аби чим швидше я став на ногу. Я Мазурак Володимир, мій позивний Джедай. Я з Івано-Франківської області, Косівський район, села Кришори. З самого дитинства я мріяв стати військовим. Я навчався в школі, і після 7 класу я вирішив поступити в Прикарпатський військово-спортивний ліцей, де саме і почалась моя кар'єра військового. Під час навчання в ліцеї я дуже полюбив займатися теквондо і тайським боксом. Так як я з Франківщини, я дуже полюбляю ходити в гори, тому я собі поставив був за ціль це обійти 10 найвищих вершин України. Зараз я обмежений в русі, на кріслі колісному тільки пересуваюсь. Хоча вже є дозвіл лікарів наступати мені на ногу, але все одно це не те, що ти повноцінно рухаюся. Після закінчення ліцею я поступив до військової академії міста Одеса на факультет десантно-штурмових військ. Після того, як закінчилось моє навчання, я проходжу службу в 10-му мобільному прикордонному загоні. Своє поранення я отримав внаслідок штурму ворожих позицій. Удар був нанесений по нам з авіації. Після того, як по нам нанесли удар, мене поранило, мої побратими все зробили дуже швидко і оперативно, тому що поранення було дуже серйозне, були масивні кровотечі. Я сидів коло машини, поранений, і згадував, що моє сестри сьогодні весілля, я такий, ну як так могло статись в цей день іменно, а не в якийсь інакший. Перші дні я провів в реанімації, дуже багато операцій по поводу моїх ніг. Після чого, як мені тільки стало легше, мене перевели в палату. Після того, як все загоювалось, зі мною почали працювати фізичні терапевти в госпіталі Державної прикордонної служби. Спочатку було дуже важко, тому що болі, все заново розробляти, ногу загинати. Але з часом, потрохи-потрохи її все налагодилось.
Коли людина малює, вона поринає думками в цей процес, в ці сенсорні відчуття, тобто коли відчуває папір, відчуває олівець, пастель чи щось, вона трішечки заспокоюється, тобто може впорядкувати свої думки.
Незабаром я очікую свою первичну консультацію в Superhumans центрі. Не тою рукою. Нормально. О, привіт. Здорово. Сподіваюсь на встановлення біонічного колінного модуля, бо хочу продовжити службу, так як я давав присягу на вірність українському народові і хочу бути корисним своїй державі.
У неділю не забудьте перевести годинники на годину вперед. Ми повертаємося до літнього часу. Спатимемо на годину менше, натомість день стане довшим. Можна більше бути на свіжому повітрі і менше використовувати електрику в години пікових навантажень. В останні роки в Україні неодноразово порушували питання скасування сезонного переведення годинників. Був навіть окремий закон про залишення України в зимовому часі, але його не підписав президент України. Скасування часових переходів підтримує багато експертів, адже зміна режиму може негативно впливати на здоров'я і не має особливо економічного ефекту. А от дискусія, який саме час правильний, триває. Триває наш марафон, тож до зустрічі рівно за 15 хвилин.